Так, ну що, всім привіт, давно до вас не виходив. І зараз розкажу, чого не виходив. В общем, у нас в сім'ї поповнення, у нас народилась дівчинка. Євочка, я вже, наверное, десь в одному із відео це казав. І, виходить, сімнадцятого числа вона народилась. двадцять першого ми поїхали її вже забирати. Зараз я прикріплю там фотки. Вот, забрали вже її дома, получается, вже вона чотири чи п'ять днів. Уже, конечно, я збився со счета. Бо, конечно, непривычно. Вечный недосип, получается. Вона часто плаче. Надо кормить її, получается, спить, щось її там тривожить. Ну, короче, для нас це все в новинку, і там всякі газики. Перший раз ми її покупали, я теж сейчас покажу відосик.
А,
Уже на уличку ми перший раз виїжджали на коляски. Так що сейчас, короче, все крутиться прямо вокруг її, і там не, я не можу не в зал ходити, не те, що не можу, просто нема желання, якесь такі ощущення чуть-чуть, як будто би ти виснажений. Але в целом, вообще, там, коли дивишся, наприклад, на її, і вона спить, то прям максимально такий балдеж, так кайфуєш, потому що там така булочка сладенька спить. Я сейчас тоже фоточку прикріплю. Ех, багато всяких таких нюансів. Плюс ми ще не переїхали з съемної квартири на нашій квартирі, яку ми купили, там делаем такий косметический ремонт. Чуть освежить надо і будемо переїжджати. Думаємо, що там уже буде чуть-чуть то і попроще. Там квартира набагато більше, просторніше буде. Вот. І мені буде легше працювати, тому що ми зараз в однушці, і це у нас отак стол тут стоїть, тут кроватка, тут сразу кухня, там ми спим, вещей <laughs> цих куча, ну, як-то чуть-чуть непривычно. Але вже я так замічаю, що з кожним днем стає по чуточку якось попроще, ти чуть-чуть привикаєш. Е, Я там уже не боюсь її на руках держать, помогаю одевать. Памперси ще, конечно, не те саме. Я не міняв, але, ну, ще все впереди, я думаю. Вот. Завтра ми поїдемо на учет, поставимо її на облік в лікарню до педіатра. Так що такі діла. Але я стараюсь там дальше все-таки работаю, работу ты ж ты не закинешь. Вот, делаю сейчас Тёме влог с Бангкока.
Бангкок крутой.
Плюс там для Академии Альфа делаю ще уроки попутно. І вот сьогодні у нас що, сьогодні четверг. Число даже вже не помню, наверное, двадцять шосте или двадцять сьоме. <clears throat> Но не суть. Сьогодні буде обзорчик ринка, ще на каналі Тьома записав, надо буде зробити. Я сейчас виїхав на природку.
Чуть-чуть провітриться, так сказать, попить чайку до річки. Короче, вообще бомба тут у нас так гарно. І це я приїхав чутарик розвіяться, попить чайку. Вот тут такий столик у нас. Вот, що я сьогодні ще с утра сделал? Ще с утра сьогодні поїхав, сняв капусточку в банкомат. Надо рассчитаться за ремонт. Там уже так по мелочи щось поробили, якісь откоси, обої поклеїли, побілили потолки. Короче, вот такий движ там делается. Я сейчас поеду им закину капусточку и, может, сниму так вот чуть-чуть видосик, покажу вам, что там происходит. Ну и нам на память, потому що це ж канал, якби йде відеодневник такий, так що такі от пироги. Ну нічого, я думаю, ми справимося, все хорошо. Там сейчас ще проблеми з кормлением начались. Ну, не начались, вони і були. Короче, получается, ну, грудью кормить не можемо ніяк. Дуже больно, типу, жінці вообще прям максимально больно. Э, именно первое це прикосновение. Вже вроде бы там і правильно прилажуємо, і визивали врачей, приїжджали там з Житомира, показували, що як делать, но вот не може вона взяти, і, узде, і уздечка все там з нею хорошо. Е, Не може вона прям рот так сильно відкрити, може, із-за того, що мала ще, <clears throat> і не може нормально взяти сосок. О, то потому і дуже больно. Первые ці касання, а потом уже вроде бы нормально. В грудях молока достаточно, все хорошо, там груді і розминаємо уже, і, короче, що тільки не робимо, но сложновато. І якщо ще так буде продолжаться, то вже, ну, будемо на нутрилон пересаджувати повністю і, і все. Все, ладно, я буду насолоджуватися чайком, побалдею чуть-чуть тут. Вот. И поеду, подивлюсь, что там с ремонтом. Покажу вам обязательно. Короче, я уже на, так сказать, местных новопечерских липках. Вот наших два вікна. Сейчас піду, короче, треба <clears throat> рассчитаться с рабочими, дать им, так сказать, чуть-чуть на ход ноги. А то працюють, працюють, а бабусика то іще не бачили. Короче, от такий відончик зараз у нас тут. Бардак трошки. Але нічого, вже по чуть-чуть робиться тут щось. Тут зараз ще стіни перекрасять із зеленого. Не знаю, вам видно, не видно. О, видно, що зелений. Вот. Буде плюс-мінус якийсь такий цвет на стінках. Так. Тут у нас ми ще обої переклеїли. Вот. Такий вид тут із вікна. Чикс. Так, йдемо зараз ще тут покажемо. Так, тут ванна у нас. І тут ще комната. Тут я собі планую зробити поки временний кабінетик буде у мене. Так що такі діла. Все.